Ну ось, замовили. Будемо тепер всі косточки перемелювати, голови. Два сита оці взяв на 13 і на 8. Мотор 1,5 кВт. 1400 обертів. Ну що ж, цей млинок не годиться для сомячих голів. Зупиняється мотор, хоча 1,5 кВт не дає ради. Ось ми трошечки такий захист придумали. І зараз покажу, що ми робимо із сомячими головами. Ми пробували рубати, нічого не вийшло. А ось тут ми зварили ці голови. І все м'ясо ми зберемо, кісточки повитягаємо. І цей сироп, ну, цей холодець зробиться, теж піде на заморозку, на корм. От такі от кісточки, оці от, дуже тяжкі. Оця машинка млинок не перемелює. І навіть важко розрубувати от такі кісточки. Навіть пробували розрубувати на дрібно, все одно зупиняється млинок. Ось. Ось тут варимо ще одну порцію <laughs> сом'ячого бульйону. Запалили скат, зараз водичка закипить і все буде добре. Ось перебрали м'ясо, лишилися отакі косточки. Отакі буває, що тормозять млинок. Ось, потрошки. Не зловживати. О, хрустить. Ось. Отакі косточки дрібні, воно мелить. Для підстраховки сидить, <laughs> щоб виключити. Так що це все ту кашку перемелем, потім ще маємо кишки. Там цей ікру, печінка, тільки селезінку поврізали. Потім ще трошки корму дамо, розмішаємо, позаморожуємо, такі ліпьошечки поробимо, пляцки, ліпьошки. Ось. І будемо годувати окремий басейн. О, мабуть, так кісточка зараз затормозить. Ану. Не пішла.
Ось якось так. Це через 13 сито пропускаємо, потім ще через дрібне сито пропустимо, перемелимо, і все буде good. Добавили борошна. Дуже рідке.